Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас субота, причому і буквально, і номінально, і де-факто, і де-юре. От сьогодні я е, знову ж таки не дочитав книжку, я читаю зараз книжку Колінза «Більше, ніж бізнес два нуль». Е, ну, книжка, в принципі, цікава, е, підсумки її, мабуть, вже підведу, коли дочитаю. Ну, я так ніби непогано рухаюся. От, на цьому тижні був за такий досить смішний епізод. Це коли я ляпнув буквально там два слова про те, як якісь там арабські терористи захопили ізраїльських там заручників і все таке. І що, <laughs> як завжди, ніколи не знаєш, що спрацює. Тобто для цього каналу, каналу дев'ятсот тридцять вісім переглядів – це якась космічна цифра. І знову ж таки, я, я був здивований, так що можу себе вважати експертом по ближнє, ближньому Сходу або зовнішньоекономічним, зовнішньополітичним експертом, тому що це той матеріал, який набрав найбільше переглядів на цьому каналі. Ну, от. Ну, сьогодні, власне кажучи, більше нічого цікавого. Продовжую продовжувати, тому дякую там, хто дивився, <laughs> всім там тисячі людей, які знайшли час подивитися зовнішньоекономічну аналітику. Дякую вам. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.